Наприкінці 19 століття електрика сміливо увірвалася у життя Львова. Приводом для проведення міської електрифікації було проведення великої загальної крайової виставки у Львові у 1894 році та запуск першого електричного трамваю. Вагомий внесок у будівництво перших електростанцій у місті, електрифікації регіонів зробили також науковці Львівської політехніки, зокрема, один з її майбутніх ректорів Габріель Сокольницький. Народився Габріель Сокольницький 7 лютого 1877 року у Кашоварах Костельних Кусновського повіту, Польща. У 1894 році закінчив реальну ремісничу школу у Лодзі. Вищу освіту здобув у політехніці міста Дармштадт, Німеччина, на електротехнічному відділі, де у 1900 році отримав диплом інженера-електрика. Після закінчення навчання Габріель Сокольницький у 1901-1903 роках працював асистентом професора Романа Дзеславського на кафедрі загальної електротехніки у Львівській політехніці, де одразу зарекомендував себе здібним науковцем та інженером. Працюючи у Львівській політехніці, Габріель Сокольницький приймає участь у різноманітних проектах, пов'язаних з електрифікацією міста. Зокрема, у січні 1902 року міська дирекція електричних закладів Львова запросила науковців Львівської політехніки професора Романа Дзеславського і асистента Габріеля Сокольницького до запуску нового генератора фірми Хальцке und Siemens на електростанції, що розташовувалася у депо першого електричного трамваю, що знаходиться на перетині сучасної вулиці Вітовського і Сахарова. У 1913 році Габріель Сокольницький переходить на посаду приватного доцента Львівської політехніки. Окрім наукової роботи, він зарекомендував себе як талановитий підприємець. З 1903 до 1913 року він був співвласником і технічним керівником електроінсталяційної фірми «Сокольницький Віснєвський», яка мала свою фабрику у Львові на вулиці Залізничній, 38. У 1917 році Габріель Сокольницький призначений керівником Центральної крайової електротехнічної установи для промислової розбудови Галичини. Інженер розробив проект передавання електроенергії від Дрогобича до нафтопромислів у Бориславі, в якому мала бути збудована потужна електростанція. Однак початок Першої світової війни перешкодила цьому задуму.
У 20-30-х роках фірма реалізовувала будівельні проекти з електрифікації промислових об'єктів, а також міст, зокрема Львова, Кросно, Жешова, Закопане, Нового Сонча. У 1921 році Габріель Сокольницький – професор і керівник кафедри електричного устаткування Львівської політехніки. Впродовж 1924-1926 років він виконував обов'язки також декана факультету механіки. За плідну роботу і наукові досягнення Габріель Сокольницький був обраний у 1931 році ректором Львівської політехніки. За часів своїх ректорських повноважень він розробив масштабний проект електрифікації Львівського воєводства. Як ректор Габріель Сокольницький змушений був вирішувати складні питання політично-етичного характеру. Із зростанням антисемітських настроїв у міжвоєнній Польщі і з метою недопущення насильства над студентами-євреями у стінах Львівської політехніки він змушений був 23 травня 1932 року оголосити про тимчасове закриття навчального закладу. А у другій половині 30-х років він рішуче виступав проти обмежень в освітній сфері щодо студентів-українців. Впродовж 1932-33 років Габріель Сокольницький виконував обов'язки проректора Львівської політехніки. Окрім адміністративної роботи, активно займався наукою. Він є автором понад 30 проєктів, десятків наукових і науково-популярних статей. Під його керівництвом захищено шість кандидатських дисертацій. У 1922 році він член-кореспондент, а з 1938 року дійсний член Академії технічних наук у Варшаві, співзасновник Польського товариства електриків. Він був нагороджений численними відзнаками. У 1941 році Габріель Сокольницький став деканом електротехнічного факультету Львівської політехніки. До 1939 року Габріель Сокольницький підготував близько 500 фахівців. Він важко пережив трагічні події Другої світової війни, зокрема вбивство нацистами у липні 1941 року львівських науковців на Вулецьких пагорбах. Однак залишився до кінця професіоналом своєї справи. Впродовж 1942-43 років він продовжував викладати у Львівській політехніці на технічних фахових курсах.
Після завершення Другої світової війни у нових політичних реаліях більшість польського населення Львова змушено було покинути місто. Однак Габріель Сокольницький залишився. У Львівській політехніці він очолював кафедру електричних станцій, мереж та систем. У 1965 році, маючи 88 років, він вийшов на пенсію, однак залишався у якості професора-консультанта при Львівській політехніці. Помер Габріель Сокольницький 2 червня 1975 року у віці 98 років. Він був похований на кладовищі містечка Брюховичі, у якому він мешкав, починаючи з 30-х років 19 століття.